І всім привіт-привіт, ви на каналі Першопрохідці Пікселів. І сьогодні разом з вами ми починаємо, починаємо, я вибачаюся, нову рубрику «Один блок». Якщо вам сподобалося, обов'язково тисни цей лайкосик, обов'язково підписуйся на канал і розповідай своїм друзям. Ми сьогодні будемо, як бачите, будемо копати, будемо дивитися, що в нас буде, будемо в шоці. Давайте почнемо, подивимося, що в нас буде. Поїхали! І так, копаємо. У нас дуже багато кам'яних блоків. Шо... О-ху-ху-ху! Нічого ми не тіряємо, до, до речі, слава Богу, ми нічого не тіряємо. А, куди? А! Йо! <laughs> Клас! <laughs> Я думав, що я здохну. Ей! Куда? Та розганяйся, подожди, <laughs> не так сразу. <laughs> Подожди. Чуть-чуть ще ближче надо. Ще, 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 ще. Я думав, що я уб'юся, ні, ще чуть-чуть надо. Та диви. Я не лечу. Ой, перелетів. Отак от. Цілимося. Цілимося. Оп! Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. <laughs> Я-моє. Йой! Ще чуть-чуть. Та що це таке? Диви. Не можу попасти до цих самих. Йо-моє. Як мені поставити тепер, скажіть мені, будь ласка. Ні, дякую. Ні, мені якось... Е, no. Я щас так навернуся. О. О, нарешті. <laughs> І так. Ой, упало. Може, зараз щось цікаве випаде? Давайте подивимось. Поки ґрунт випадає. Поки ґрунт, можливо, щось іще випаде. Давайте далі будемо застроюватись. Чого б і ні. Розвивати нашу, нашу площу. Ось. Так. О, ґрунт. Знов. Знов ґрунт. Знов. Поки ґрунт. Нам треба десь тридцять блоків накопати. Ну, нам треба якось... Ні кірки, нічого немає, до речі, якщо що. Бачите, у нас взагалі нічого немає. А, вау, блін, тут так все класно. А можна? Ні? Не, не можна. Ха! Понятно. Я так, я так з голоду помру. Ти що, прикалуєтесь? Оп, хорошо. Якусь ачівочку отримав. Дуже добре. Ой. Ой, простите. Ой, вибачте, не туди поставив. Ой-ой-ой-ой. Так, поїхали. Так, тридцятий. Ну, можливо, нам на прогресі щось дадуть цікаве. А не оці кам'яні, ну, оці, знаєте, ґрунт, оце все. Але все одно класно, бачите, ми вже застроїлися, можна чуть-чуть далі продвигатись. Ось. У нас вже така велика площа, головне не впасти. Ось. Так, є, супер. Так, нам залишилося ще двадцять чотири... Е... Ой. Йой. Тюлень, що ти зробив? Що ти зробив, тюлень? Нам ще залишилось два, один.
Вау! Перше, перше цей, перший етап у нас пройдений. Зараз подивимося, що у нас буде далі. Ой. А навіщо мені цей ґрунт, я не розумію. Навіщо мені ця земля? Що я з ним буду робити? Що мені з ним робити? Скажіть, щоб що? Може мені давайте якісь цікаві ці нові, не знаю. Оце що, копати оце цей саме, серйозно? А, не. <laughs> Ага. Поняв. Воно на що. Ось воно що. О, це є добре. Листя, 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 трава, трава. Так, ґрунт. Ну, давайте далі будемо стро- строювати ґрунт. Не знаю. Це що у нас? По ньому можна ходити? Ой, можна. Можна ходити, супер. Ну, супер, чого, дивіться вже, як ми застроїлись хорошо так. Ну, так ми нормально так застроїлись. Так. І дуб сюди можна так уже поставити по чуть-чуть. А, о, зараз можна буде, до речі, верстак зробити. Давайте, напевно, так і зробимо. Чікс, поставимо верстак. Хай буде. Десь отут, а давайте поставимо верстак. Головне, щоб ніхто не зірвався, ніяких мобів не було. Ну тут, кстати, саме головне, що дуже зручно, це те, що немає ніяких, ну, мобів. Ось, це дуже класно, реально. Це реально дуже класно. Ніхто не мішає, це так класно, так кайфно. Єдине, що я ще скоро здохну, а це да. Те, що я скоро помру, це дуже погано. Так. Грунт, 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 блок. Дерево, ну нічого, зараз побачимо. А, коли ти падаєш? О, мені ж треба лопа... Ой, топорик взяти. Мені ж треба топорик взяти. Опа. Вау, серйозно, дивіться? <laughs> Ха-ха. Клас. Так. Ні, мені да. Ага. Прикиньте, як воно. Ага. Так, давайте візьмемо топорик. Ой-ой-ой, що то не це саме. Що то не той во. Давайте, напевно, значить, отак зробимо. Лопату візьмемо, напевно, да? Ой, меч. А нам треба меч, а нам треба лопата, а в нас лопата не построїться так, правильно? Тому що нам треба... Ага, нам лопата... Ага, все, є, є лопата. Чікс, і лопату забираємо. Тепер нам буде легше копати нарешті. Так, єдине, що ще оце, оце, оце треба забрати. Опа, забрали, супер. Все, зараз ми ще зробимо е, собі. Давайте зробимо ми собі е, топорик обов'язково, тому що важко рубати, вже надоїло це сидіти, довбатися з цим всім. Так, забираємо. Так, є, супер. А тепер нам буде легше його збирати.
Так, і лопата. Так, ось буде. Ой! Тю, блін. Дурачок напугав мене. <laughs> Это дура... Это дурачок, блін. Оце дура... дуралей, блін, я в шокі з тебе. Що ти... Це... Ой-ой-ой, чуть не впав. Прикинь, щас би ще впав би. Розширяємо собі плацдарм, от. Блін, а дурацький житель, я думав, що то моб якийсь, знаєте, блін, вже перед цей саме. Капець задовбав. Оце ти даєш, блін, приколіст, звісно. Так, мені треба топорик зробити ще. Ще треба топорик зробити. Бо в мене вже топорик цей і зносився. Так. І оце добиваємо. Ой, не то. Це поставив. Так. Є. Житель був, прикинь. Жителя убив. Все, здох. От, блін. От, йо-моє. Де на нього? Так, забираємо. Так, у нас ще є оце. Можна, в принципі, попробувати застроїти далі. Розширяти. А так, застроїти, щоб воно, типу, щоб воно не випадали ми, щоб ми знали. Ось, і будемо тут. А отака площа, в принципі, нормально. Тепер просто огорожуємося. Е, да. Тепер просто будемо огорожуватись. Так, що це в нас? Де воно? Воно ось все. Угу. Ось воно. Переключати, звісно, не, незручно. Будемо кнопками переключати. Бо так незручно. Да, йо, де. сто сорок вісім, сто сорок дев'ять. Є, сто п'ятдесят. Другий етап. Листя пішли. О, ха, прикольно. Прикольно, прикольно. Що на... Ай, йома, де? Все зламається. А навіщо нам листя, скажіть, будь ласка? Це реально якась ерунда. Так, давайте оце переробимо. Хай буде. Е, так. Дивіться, скільки блоків. <laughs> Блоки так нормально. Так, отак застроїмося. Щоб не випали. І оцим давайте ще закриємо.
Красиво, тільки одного не хватає блока. Хе. Чуть не хватає. Чуть-чуть не хватає. О, якраз його. Оце і поставимо. Так, все. Все. Так, що ми можемо зробити тут? А, ну скажіть мені, будь ласка. Лук у нас нема. Арбалет у нас нема. Ох, так, у нас дуже багато чого. А, ми можемо зробити. Меч давайте зробимо. Меч нам треба. Та, в принципі, все. Що у нас ще більше такого, у нас більше нічого й нема. Тю. А, лопата нам треба, йома. Лопата нам треба потрібна. Почекайте, мені треба лопата. Ага. Чуть-чуть нема. Але ще чуть-чуть забрати. Отак. Опа, і ще лопату заберемо, бо то скоро помре. Мені скоро хана буде. Так. Ну, в принципі, нормально. По чуть-чуть отак. Отак, отак, отак. Опа. Так. Може, то давайте цікаве, бо тому що, що то вже це саме надоїло. Оп. Оп. Все, зламалося. Міняємо. І супер. Так, ще обробляємо. Блін, у мене вже цих... <laughs> А мене вже другий стак уже, бачите, все вже. А, я можу собі скриню зробити. Точно, точно. Де воно? От тут там. Лодка мені не треба, таблиця мені не треба. Мені треба скриня. О. Килим можна зробити прикольно. Так, мені потрібна скриня. Що у нас тут є? Ось раз скриня. І два скриня. Опа, опа. І в нас є скриня. Ну, хорошо. Ух, дивіться, ми можемо... Ого! Татю. Тю, так нас... Класно. Так ми тепер можемо кам'яні ці робити, виходить, правильно? Давайте ще трохи зробимо. Якщо так, то взагалі кайф. Так, а ну. Ну, виходить, що так. О, так взагалі клас. Ха. Так взагалі клас, дивіться, беремо це. Вона швидкість буде. І що ще? А, і топорик, звісно ж. Ну, і клас. Чого б і ні. І клас, і це можна добивати вже, не переживай за це. Так, так, так. Опа. Може, що то давайте цікаве? І ще ламаємо.
Все, отлично. Так, стій тут. Почекай, я ще собі цих нароблю. Каменя нароблю. У, клас. Там ого, деревини такі є прикольні. Вау. А що ще можна? О, мохов, моховий. А, ну, в принципі, більше такого то й нічого і нема такого, що можна було построїти, правильно? Правильно. І все. Рельси ні. Кровать. Ну, ліжко. У мене немає для ліжка цього, вовни нема. Але навіщо мені ліжко? Правильно? Давайте ще поназабираємо. Все заберемо. Давайте. Та-да, все, в принципі, хватить. Давайте оце порозставляємо. Десь отут. Все позгружаємо. Це те, що нам не треба. Отак. Все. Беремо це, беремо це. Що в тебе є? Так, це понятно. Ерунду якусь дає. Якусь ерунду дає, понятно. Паростки якісь дає, йо-моє. Дай щось нормальне, пожалуйста. О! О! Дерев'яна треба? Кірка треба? Та уно моменту почекай секунду. Щас, щас зробим. Тю. Щас зробим. Моментю. Моменто. Тю, прикол. А я й не знав, що надо. Все, супер. На тобі цей саме. А що таке? А, все, не треба, все. А хай буде. Все одно вони швидко ламаються. Вау, камінь. У нас камінь з'явився. Клас. Три, та ти диви. О, не хватає, диви. Не хватає, прикинь. О, двадцять три. Хай буде. Хай буде. Мені, мені просто для досвіду воно треба. По факту воно мені сто літ сралось, правильно? Правильно. О, дев'ятнадцять. Оце по дев'ятнадцять треба фармити. Качати. Та ну. Так, камінь, камінь. Хай буде. А піщ я забрав? А піщ я, наверное, не забрав. Да? Напевно, да. Ну, коптильна це є добре. три, чотири, п'ять, шість, нічого нема. Да. А ну дай. Так.
І що я можу коптити? Ну. І можна пісок на, на... О, ну тут вже, бачите, тут вже є сенс. Тут уже є сенс його збирати. Туф. Мені треба цей туф, мені він не треба. Хай буде пісок краще. Два. Ще трохи треба. Ще нема. Ще нема. Давайте пісок скинемо, і оце скинемо. У нас тут стільки всього, що вже здуріти можна. А, подожди. О, а ну йди сюди. Дурачок, не пригай. Ти мені ще треба будеш. Просто із-за того, що воно мені не треба. Отак. Все. Тупо із-за того, що воно мені треба, я так і зроблю. Так. Так, ну, в принципі, все. Таких, щоб прям щось потрібно у мене тут і немає. Кругляк. О, кругляк можна намутити. А навіщо він мені, питання? Ха! А навіщо він мені? А що я з нього? А, я ж пічку хотів зробити. Я піч з неї не забрав. Ага. О, вже дерев'яна ламається, прикинь. Не те щас як штовхну, так улетиш звідси. Ти мені вже по факту майже не треба. Я тільки щас гарбуз насіння заберу в тебе, да і все. Та підеш ти гулять. Не ти кажу, щас, щас дограєшся. Ой, як щас дограєшся. О, оп, оп. О, де ти там, дурачок? Іди сюди. Іди сюди. А, двадцять сім. Давай. Козел. А, тут можна типа так дивитись, прикол. Хе. Не проблене золото. Ну, в принципі, його можна пробити, але навіщо воно треба нам? Питання. О, сорок сім, ну це сильно. сорок сім це сильно, звісно. Ого, це прям дуже сильно. Я почекай, що тут тебе ще? Ага, камінь, дай камінь я тобі забираю. А на камня завались. Навіщо мені кераміка, питання? Я хз. <laughs> Реально, я хз. Так, все.
Навіщо воно мені? Я хз, хай буде. Туф, хай буде. О, мідь, кстати, можна обробити. А, нельзя, надо пічка ще одна. Давайте ще одну замутим тю. Мені то що, в мене то камня завалися. Давайте ще одну зробимо. Де вона? Де це піч? Піч, піч, піч. Ой, не так. Піч. Плавильна. Просто піч. А, мене не вистачає цих. Ага. Поняв. Давай так зап... А, туф. А, я ж це обміняв на цього. Я поняв. Ай-яй-яй-яй, надо добувати. Ще трохи, та уйди ти. Ще трохи залишилось. Капець, як ми багато блоків залутали. Йо-моє. Капець, де? Так, ну це нам ще треба буде. Що нам тут треба? Е, так, шістнадцять це у нас тридцять, а воно нам не треба. Так, скільки тридцять два нам треба знов. Коротше, цілу кучу там треба, я поняв. п'ятнадцять. О, нарешті. Все. Що я тобі там насобирав? А ну давай, тридцять сім. О, давай сюди. Давай сюди. Сюди. Так, все забираємо. Ще поповняємо. Так, навіщо мені стільки скла? Скажіть мені, будь ласка, навіщо мені скільки скла? Я досі не розумію. Так, це ми беремо, це беремо. О, подожди, в тебе що тут за камінь є? А, в тебе за камінь ерунда. В тебе за камінь ерунда. Ну давай просто чисто, я не знаю. Просто, ну хай буде камінь, ні, хай буде. Дошки е, хай будуть, оце все ми позабираємо. Все це ми поскладаємо, хай воно далі мутить. А, піч я хотів зробити, точно. Та йди звідси. Так, піч, піч, та уйди. Піч. Ще одну робимо. Ще одну давайте поставимо. Ось сюди. І ми знаєте, що ми поставимо? Ми беремо ці тридцять вісім блоків, вони ж будуть горіти, правильно, по ідеї. І от, ой, оце.
Так, так. Ой, блін, треба переробити його. Це топало. Давай отак от. Сюди його. І оце ставимо. Все. Ха! Хай буде отак, все, супер. Шикарно. І все, на цьому, на цьому ми будемо завершувати. Ми все мені лише хотів. Що ти падаєш? В принципі, можеш падати. Ти мені не треба вже. Все. Все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Блін, а як мені поміняти вийти? Мені, я не помню. Я не знаю, реально, я не помню. <laughs> Зараз дайте я попробую, може вгадаю якось. А ну. Ні, зараз я повинен якось вгадати, ні? А, шейдери. Це чат. Це смерть. Ага. Поняв. Ні, немає подивитися, я не хз як. Тому всім дякую за перегляд, всім, всім е, удачі, всім пока. Якщо вам сподобалася рубрика, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і розповідайте всім своїм друзям. Всім пока-пока. В наступному ролику ми побачимо. Е, ми давайте заберемо цю мідь, щоб у нас була ачівочка. Давайте е, складемо це все і потім позабираємо просто вже те, що в нас є. Ось. У нас вже майже все позакінчувалось. Це закидуємо. Тут уже майже все. Тут уже теж майже все, що нам треба, щось не треба, нам, наскільки я знаю, з міді. Тому отак. Всім удачі. І, а, з міді, кстати, тут те, що то є, тут тільки золото, на жаль. Тільки золото. Как, що тут, залізний злиток, кактус, порох. Ну таке, знаєте, таке, що то. Тому так, всім удачі, всім пока-пока, побачимося в наступних відео.